Олегу Тягнибоку!
Слава Україні! Банду! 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 О, хай чують! Ну, я вам скажу, ми йшли сюди втрьох. Спочатку трохи доїхали з автомайданом, а потім йшли, йшли дуже швидко. Обганяли багато людей. То я вам скажу, ще так за півгодини, ну тут, я не знаю, всі ті вулички навколо, буде ще більше народу, бо народу з Києва тягнуться і тягнуться. Приклад є, приклад добрий і приклад такий, що він приведе до чого? До перемоги! Я би всім рекомендував ото запам'ятати той знак. триста метрів, так? триста метрів, а далі тупик. Ото географія Майдану розширилася. Там до перемоги бракує триста метрів! І ми їх пройдемо! Тому що разом ми! Сила! Разом ми! Сила! Разом! Сила! Разом! Товариство! Наша боротьба – це боротьба за Україну! Наша боротьба – це боротьба за завтрашній день! Ця банда має знати, що українці не зупиняться! І чим більше вони будуть чинити репресій проти українців, тим більше буде реакція української громади! Тому що нам відступати нікуди, це наша земля, так? Це земля українців, через то ми боремося за свої права, за права бути господарями на тій землі. І ніхто не має права ущемляти цих прав. Сьогодні влада через контрольовані засоби масової інформації намагається пересварити українців між собою, намагається стравити українців з заходу і сходу, українців з різними політичними поглядами. Але їм це не вдасться, бо нині Революція Гідності – це протистояння не між українцями, не між собою. Це боротьба і протистояння між народом і бандитською, корумпованою владою, яка краде, яка працює на інтереси власної кишені, а не на інтереси громади. Тому ми прийшли сюди, на Межигір'я, рухатися будемо далі. І ми обов'язково переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слово має Арсеній Яценюк!
Слава Україні! Ми прийшли, щоб Янукович почув наших три вимоги. Перша вимога. Всі, хто били наших дітей на Майдані, всі, хто били Таню Чорновол, всі, хто давали незаконні вказівки застосовувати силу проти українців, повинні понести відповідальність. Бандитам тюрми! Банду! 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 Друга вимога! Тих, кого Віктор Янукович і його сатрапи посадили в тюрму як учасників мирного протесту, необхідно негайно звільнити. Ми прийняли в парламенті закон, який зобов'язує всі українські суди, прокуратуру і міліцію негайно звільнити всіх наших активістів. Свободу! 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 І третє, щоб Віктор Янукович почув, будь-хто, хто знущається з українців, а це ганебний уряд Януковича Азарова, повинні піти у відставку! Відставка! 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 І ми прийшли йому сказати четверте. Якщо він не виконає цих три вимоги, то наша недільна екскурсія перетвориться на постійно діючий тур. І ми будемо безкоштовно запрошувати сюди всю Україну, всіх сорок п'ять мільйонів, і з Донбаса також.
А там по парканах як-небудь там.
Але ми забули ще за двох хлопців, які сумують, що ми не згадали сьогодні про них, які чекають і які ображаються на Януковича, що ми прийшли тільки до Януковича, а забули про його близьких друзів, Азарова і Рибака.
Пшонку!
Їхні резиденції також сьогодні відвідають наші учасники нашого автомайдану, щоб вони не забули про те, що народ України вимагає їхньої відставки, їхнього зміщення і нового майбутнього для себе. Підемо до них!
А до Януковича ходить будемо? Вимагаємо від нього виконати наші вимоги. А резиденції президента продамо! А ви знаєте, скільки резиденцій у президента? Я вам скажу. шістнадцять резиденцій. І тому ми повинні прийняти тут рішення з вами, що справжній український президент, той, який дійсно думає про народ, той, який дійсно хоче, щоб Україна була європейською державою, не повинен мати жодної резиденції, а повинен жити як український народ. Правильно? От з цим ми, громадо, йдемо, з цим ми вимагаємо і це ми будемо добиватися. Велика шана кожному, хто прийшов сюди сказати своє слово цьому президенту і показати всій українській владі. Ми їх не боїмося, вони бояться нас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Олег, ти куди? До, до Януковича пішов?
Якщо Янукович думає, що його Беркут тут спасе, ні. Я впевнений в тому, що де б він не ховався, український народ зможе довести, що ми хочемо жити в нормальній країні, де у кожного є перспективи. І тому ще раз хочу підкреслити, ніяких провокацій. Ми прийшли зараз висловити своє відчуття, що ми думаємо про це, і піти далі, але ми зможемо ще повернутись. А що він поч- повинен почути? Банду! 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 Певно, він чує це.
Слава Україні! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Товариство! Його ж не врятують цих триста беркутівців, яких він тут виставив від українського народу. Ні! Він же ж не залякає нас репресіями! Він же не залякає нас тим, що нашим активістам палять машини! Товариство, це все лише свідчить про те, як вони бояться. І свідчить про те, як вони тремтять. І вони розуміють, що сьогодні весь український народ проти них. І на сході, і на заході. Хай Донбас теж приїжджає сюди. Я знаю, що тут є люди з Донбасу. Є люди з Донбасу тут. Є! І хай люди з Донбасу ж приїжджають, хай приїжджають шахтарі і дивляться, як живе той, який обіцяв людям покращення, як живе він і як живе народ. І тоді питань більше вже не буде. Товариство, а зараз я надаю слово голові.